Сьогодні з тобою поговоримо про оренду. Так як ми з тобою зараз вже купуємо житло і майже його купили, у нас остання можливість поговорити про оренду.
Так, завершується цілий етап нашого життя рентування.
Три рази ми вже орендували Airbnb, потім одне місце, друге місце.
Ну, в Канаді ти маєш на увазі, що ми тільки в Канаді орендували три рази.
Так, в Канаді. І сьогодні будемо говорити про все, що стосується оренди, і про, наприклад, як шукати, де шукати, як зробити так, щоб саме тебе обрали. І будемо говорити про все-все-все з приколами, лайфхаки будуть, як ми живемо в Британській Колумбії, все, що ми будемо говорити, буде стосуватися виключно Британської Колумбії, тому що в різних провінціях різні правила.
Підводні камні.
Британська Колумбія – єдина провінція, яка дуже сильно регулює правила, як можна здавати в оренду і як орендувати, тобто відносини між орендарем та орендатором. Тому, якщо будете серйозно орендувати і сюди приїжджати, то раджу почитати ці правила. Але, в принципі, ми проговоримо зараз про всі основні пункти. Те, що важливо, найважливіше ми сто відсотків.
Так, те, що важливо знати, так.
Але перед тим, як ми це поговоримо, давай почнемо з найцікавішого – пошук. Перше, що треба робити.
Так, де шукати? Ми почали з невірного шляху, тому що ми шукали тільки на Craigslist.
А треба було ще де?
Ще Facebook Market. Facebook Market – це, напевно, зараз найбільше місце для пошуку житла.
Це якщо особливо лендлорд, тобто орендодавець, який сам здає, надають перевагу Фейсбуку, тому що ти можеш подивитися профіль людини, що він, де він живе, що він в соціалках робить.
Так. Так, а всі інші, наприклад, є будинок, де тільки квартири здаються в оренду.
Ну, ціла компанія, в неї будинок, і вона його здає в оренду.
Так. Так, там багато-багато квартир, двісті квартир, наприклад.
Угу.
І вони викидають це на агрегатори, і їх на Facebook Market не знайдеш.
Так, тому я б зараз все одно шукав на Craigslist, Facebook Market і Rentals.
Так, я би усюди шукала.
Я б не думаю, що ми з тобою зараз моніторили б все, оці три сайти ми б сто відсотків дивилися. Віддаючи перевагу Facebook Market, тому що мені більше подобається спілкуватися з людиною, ані, аніж з компанією. Хоча люди мають різний досвід і скажуть, що навпаки довбаний Facebook Marketplace з незрозумілим лендлордом – це гірше, ніж якась компанія, яка просто математика там.
Facebook Marketplace.
Вони тебе не турбують, просто живеш собі та й все.
Ми завжди орендували тільки з лендлордом, з приватним лендлордом.
Так, хоча, <laughs> ну, у нас чувак там на китайській розмовляв, в нього дружина постійно приходила, перекладала, тому що він так собі, так собі китаєць.
Так. Так собі кидає? Так собі розмовляє на англійській.
Так собі на англійській мові, так.
Пошук житла з тваринами – це дуже важко. Коли ти вибираєш, фільтруєш квартири, які є в наявності, то вибираєш фільтр з тваринами, і в тебе відлітає дев'яносто відсотків, іноді дев'яносто п'ять відсотків усіх варіантів, які в тебе є. Якщо квартира, типу, не під, не підлягає для тварин, ти можеш іноді домовитися. Але ти повинен бути дуже класним рентарем. Прям дуже класно. В тебе все інше повинно бути ідеально. Там, типу, робота з високим інкамом, там в тебе немає ні дітей, та, кредитна історія ідеальна, все, все треба було, щоб все було вилизано.
Кредитна історія ідеальна там.
Але в більшості випадків тобі потрібно шукати житло, де власники готові те, щоб запустити з твариною.
Ну, я пам'ятаю, ти показувала мені, коли шукаєш без тварин, там тисячу з чимось варіантів, фільтр клацаєш, де тварин можна, і там сорок з чимось варіантів залишається, ти такий...
Так. Угу. І як з цього шукати?
Блін, я, я згадую, як ми шукали, реально так важко було щось знайти.
У нас було чотири варіанти.
Ну, це дуже класна хата. До речі, хто хоче орендувати, <laughs> зараз шукаємо, хто заїде сюди після нас. Класна хата, обіцяю. Для того, щоб починати шукати, треба, щоб вже були готові всі документи. Без документів, без варіантів. Тому що, наприклад, ти хочеш, я хочу подивитися, окей, можна там, наприклад, написати cover letter, це якусь там коротку інформацію про тебе, хто буде орендувати, що ми там такі-такі-то, ми дуже гарні орендарі, в нас дуже багато досвіду, ми розуміємо всі правила. Ну, можна пошукати шаблони в інтернеті. Я, в принципі, можу, знову ж таки, наш шаблон, який ми використовували, написати. Коротше, треба написати трошки інформацію про, по собі і потім готуватися до того, що якщо вам сподобається, наприклад, якщо це не компанія, а якась, якийсь там лендлорд, окрема людина, то він може прямо в цей день, як у нас з китайцем було, сказати: окей, ми вам здаємо, просто покажіть документи. Дуже часто запитують proof of income, це звідки в тебе гроші. Може проканати, наприклад, лист з роботи, що ти в них працюєш, в тебе така зарплатня і контакти людини, з якою можна поспілкуватися. Наші лендлорди не дзвонили на роботу нам, але, наприклад, у нас товариша, і в нього там чувак перевіряв просто, дзвонив на одну роботу, на іншу роботу, там.
Я так йому дзвонив. Перевіряв історію роботи.
Так, чи працює у вас такий чувак, ким він працює, як він як людина, чи подобається вам. Дуже часто запитують credit check, у нас чувак теж запитував, ну, тобто кредитну історію, але людина, яка тільки приїхала до Канади, в неї, ну, такої історії немає.
Немає.
В нас вона вже якась була, і ми замість того, щоб робити credit check, є такий лайфхак, credit karma називається такий сайтик. На ньому можна зареєструватися і автоматично буде підтягуватися твій теперішній кредитний рейтинг. Його можна буде показати на місці лендлорду, типу, от credit karma, моя історія, от я залогінився, подивись. І можна зекономити гроші на цьому credit check. Тому що лендлорд для того, щоб його зробити, може запитати в тебе Social Insurance Number, це як ідентифікаційний код.
Не, не давайте.
Я би не давав і вам якби не раджу. Тому що welcome, потім кредити будуть на твоє ім'я. Краще не давати. Якщо хочеш зробити credit check, нехай якось робить його без Social Insurance Number, це теж можна зробити без нього.
Угу.
Або ти можеш сам його запросити і таким чином.
Але це коштує гроші.
Так, а це можна домовитися з лендлордом, типу, хочеш, заплати, якби easy. Але я б credit karma найлегший варіант, якщо людині показати, в принципі, це нормальний варіант. А потім те, що перевіряють employment history, це я сказав, ми сказали вже, що на роботу можуть дзвонити, але можуть подзвонити і на попередню роботу. Це найважливіші документи. Якщо у вас немає роботи, що робити? По-перше, можна показати виписки з банків, якщо ви...
Суму на рахунку — це саме найважливіше, що у вас є хоча б на шість місяців ренти.
Так. Так, друге, це, наприклад, якщо інвестиції, як в нас були інвестиції, можна показати, що в нас там є дофіга акцій, облігацій там і так далі, якщо що, ми будемо їх продавати і так далі.
Угу.
Третій варіант – це знайти когось місцевого, хто впишеться за тебе.
І якщо в тебе будуть якісь проблеми, то він якби буде відповідати за це і в фінансовому плані теж.
Угу.
От, і таким чином, що людина, яка за тебе вписується, вона може показати свою інформацію, там, фінансову там, і так далі. Такий теж варіант є, але робота – це найлегший варіант. Як зробити так, щоб лендлорд обрав тебе? Ми з тобою поговорили про те, що треба підготувати всі документи, і вони всі мають бути от просто на поготові, що от в обличчя кинути.
Ну, як в обличчя. Наприклад, коли ми сюди приїжджали, лендлорд такий з тобою гуляє по квартирі, він тобі все показує, він тебе питає, чи ви зацікавлені? Ми кажемо, ми зацікавлені.
Та ми чуваку сразу сказали, так, ми беремо.
Лендлорд каже, окей, ви зацікавлені. Що далі робимо? Тепер складайте мені всі документи прямо зараз, тому що в мене ще тридцять таких, як ви тут.
Ну, він нам в той же день сказав. Він нам в той же день подзвонив потім і сказав, кидайте всі документи.
Так.
Якщо в тебе немає документів, там немає всієї інформації, то може зайняти якийсь час зібрати. Це по-перше. По-друге, наприклад, коли ти приїжджаєш, от з китайцем він взагалі казав, давайте зараз підписуємо договір і ви нам даєте депозит. Тобто гроші теж повинні бути на поготові для того, щоб внести депозит. Депозит – це damage deposit називається, це якщо ти щось там зруйнуєш в хаті, так?
Угу.
І в Британській Колумбії це виключно половина орендної, орендної плати, не більше.
Не більше, не менше.
Якщо в тебе є ще тварина, він може запитати в тебе pet deposit. Це те ж саме, але якщо твоя тварина щось зробить.
Угу.
Це теж половина орендної плати. Тобто сумарно damage deposit плюс pet deposit, максимум це одна орендна плата за житло. А якщо кажуть, давай там на два місяці вперед заплати, там ще якась фігня, більше damage deposit, pet deposit, це не можна робити в Британській Колумбії.
Це заборонено.
Тікайте від цього дурня, бо він, скоріше за все, скамер.
Ще плюс треба знати, що security deposit і pet deposit, вони зачасту більше, ніж ваші ліміти на зняття в день. Тому що, наприклад, коли ти, коли ти приїхав тільки, наприклад, R B C для новоприбулих має ліміти на Interac.
А коли ти, коли ти приїхав тільки? Електронний трансфер тут в Канаді є Interac трансфер, і там ліміт тисячу доларів на день, коли ти тільки приїхав.
Так. Так.
Потім його можна збільшити до двох.
Але це максимум, який вони дозволяють.
Так.
Тому, якщо у вас security deposit більше, ніж тисячу доларів, то вам, скоріш за все, треба давати готівку чи чек готувати.
Або домовитися зробити двома платежами, як ми робили.
Так.
Можна завжди домовитися. Можна сказати, давай ми тобі першу, першу частину в перший день, другу частину в другий день. І ми так зараз і оренду платимо.
Так.
Коротше, гроші повинні бути. Можна або чек, або готівка. Готівка – це найгірший варіант, я б взагалі готівку не розраховувався. Якщо лендлорд вам каже, що давай ми завжди будемо з тобою розраховуватися готівкою, в мене дуже багато питань, тому що це, а, може бути скамери, другий варіант – це він здає її в оренду нелегально, і він потім не платить податки, і через це, наприклад, домовленість з ним не буде актуальна. Це якщо ти basement якийсь знімаєш, там підвал, тобі його здає.
Так, навіть basement.
Якщо він нелегальний, то немає цього захисту від Tenancy Branch, його немає, тому що він здає нелегально, а ти знімаєш нелегально.
Захисту.
Тому треба шукати, щоб це було легально, офіційно, через банки. Ну, ще не треба не забувати про компанії, які, от ми з тобою казали, двісті квартир у них там, то в них взагалі там direct deposit, це прямий депозит з вашого рахунку, вони налаштовують, і ідея така, що першого числа, наприклад, вони просто там будуть знімати твою оренду, і тобі треба зробити так, щоб гроші були там.
Так. Угу.
Тому що якщо грошей не буде там, в банк все рівно дозволить їм зняти ці гроші, а в тебе буде овердрафт.
Гроші повинні бути на поготові, документи всі повинні бути на поготові, в тому числі документи на кішку і собаку.
Якщо ви будете орендувати там, де є страта, це квартири чи таунхаус, то вони завжди питають, чи зареєстрована собака в місті, в якому ви живете. Наприклад, ми жили в Барнабі, це місце, де ми орендували першу квартиру, то там лендлорд питає, дайте номер жетона і реєстрації.
Реєстрації, так. Тому що всі собаки повинні бути зареєстровані. Ну, це типу як ідентифікаційний код тільки для собаки.
Так, але це коштує грошей от, на рік.
Ну, там тридцять баксів, щось таке. Деякі лендлорди такі дурні, що вони навіть не знають обмеження своєї страти. Тобто людина просто купила житло і хоче його якомога швидше здати в оренду, і вона навіть не знає, що там, наприклад, не можна собак написано, або не можна котів, або там не можна ще когось, або, наприклад, якусь породу не можна.
Mm.
Тобто перед тим, як це зробити, теж треба почитати страту і запитати, що людина точно знає, що він читав правила страти, і він знає, що там з собаками можна. Тому що такі приколи теж є.
Так. І коли ви вже вирішили орендувати це житло, спитайте правила страти. Почитайте їх уважно, чи вас все влаштовує, тому що деякі страти забороняють палити.
Угу.
А якщо вам це важливо, то можете шукати щось інше.
Так, але ти майже ніколи це не можеш зачитати, тому що ти або підписуєш зараз, або не зараз. То просто треба готуватися про те, що ти про це знати не будеш, і потім, коли ти вже орендуєш, там виявиться, що будуть якісь обмеження в тому місці, де ти живеш. Давай поговоримо, як зробити так, щоб тебе не скамнули. По-перше, якщо ціна дуже гарна, скоріше за все, це не просто так. Тому на дуже гарну ціну, яка не вписується в ринкові якісь умови теперішні, треба дуже обережно дивитися.
Ретельно, так, ретельно перевіряти.
Дуже частий скам, наприклад, коли кажуть, окей, дивитися не можна, у нас там черга сорок людей, ти або бери, або не бери. Типу, давай віддалено, віртуально, типу.
Mm.
Ми тобі, або ми там віртуальний тур зробимо, там щось таке. Це дуже така хитра історія. Якщо ви не бачили хату, якщо ви не дивилися людину, не спілкувалися з нею, в жодному разі не треба цього робити. Треба от саме побачити чувака, і ви, вам треба розуміти, що лендлорд, людина, яка здає, вона теж ретельно це обирає. Ми, до речі, не сказали чому, тому що, по-перше, тенанти, ну, люди, які орендарі, вони дуже часто бувають не дуже.
Орендарі.
Вистачить одного досвіду в когось твого знайомого для того, щоб ти зрозумів, що це може бути жопа. Наприклад, зараз черга в tenancy branch і, які, якщо є якісь диспути, в нас з тобою є якісь суперечки, ти, наприклад, лендлорд, я tenant, ми повинні йти в tenancy branch, подавати заявку, типу, там...
Типу як суд, але...
Ну, це адміністративний і виключно по цим питанням оренди.
Так.
І там, наприклад, ти кажеш, мій лендлорд хоче збільшити там на п'ятнадцять відсотків, а в Британській Колумбії суворо регулюється, наскільки можна збільшити цю цифру. І ти кажеш, мені це не подобається, як tenant, як орендар, і подаєш заявку в tenancy branch, і ти будеш чекати, коротше, мінімум півроку, тому що там така черга. Або, наприклад, якщо tenant, орендар перестає платити гроші, Лендлорд повинен написати в цей tenancy branch і сказати, що я хочу його викинути, тому що він мені вже півроку як не платить. А там мінімум півроку очікування, мінімум.
Угу.
Потім вони розглядають твою справу, вони її не одразу її розглядають, а вони, окей, ми її розглянемо через два місяці, наприклад.
Угу.
Ще проходить два місяці, вони її розглядають, ну добре, треба його виганяти.
Виганяти.
А, а орендар такий, ну, а я не виганяюся.
Угу.
І вони такі, ну, іди в суд тоді. <laughs> І він ще, коротше, там два-три місяці чекає, кукує, поки суд на суд.
На суд, так.
Потім суд його зобов'яже, він знову може відмовити. Ну, так, коротше, можна до року мінімум отак жити в хаті, не платити гроші, і потім що ти будеш з цим робити.
Це дуже мало навіть.
Тому лендлорди, вони дуже неохоче здають хати комусь незрозумілому. Тому вони дуже ретельно зараз обирають.
Угу.
Якщо є якась проблема, сам, сам розумієш, ти береш іпотеку, і в тебе рік, наприклад, людина не платить гроші. І там незрозуміло, що робить в, в тій хаті. В тебе іпотека, плюс твоя, якщо в тебе є твоя іпотека.
Угу.
Ну, коротше, там така кредитна яма в людини, яка хотіла стати лендлордиком і трошки заробити грошей на стороні. Тому вони дуже обережні з цим, в цьому плані. І тому скамери, повертаючись до скамерів, вони використовуються, і зараз, наприклад, менше ніж два відсотки, там півтора чи щось таке на ринку з усієї нерухомості доступно для оренди.
Угу.
Це, типу, максимально мало. Тому виходить, що об'єктів мало. Якщо у вас ще є тварини, господи Боже, свят-свят з цими тваринами.
Дуже важко з тваринами знайти.
Так, тому вони користуються цим, вони розуміють, що окей, давай, не дивлячись, в мене там сорок людей черга, або тобі подобається он по фоткам, або не подобається. Потім, якщо ви приходите, все нормально, вам каже людина, давай кеш, тобто готівочку.
Угу.
Mm-hmm. Велике питання, якого біса готівочку, може він нелегально здає це приміщення, або там ще Бог знає з яких причин.
Я пам'ятаю, як ми орендували першу квартиру, і там на, на ту квартиру, яку ми хотіли, була черга десять людей. І вони вибирали просто з, знаєш, у Портмоді.
Нас тоді обрали.
Ні, ні, на це.
В Ванкувері така ж сама історія була.
Ні.
В Ванкувері ми були там, що там десь десять-п'ятнадцять людей було, і нас обрали. Що я такий, як іммігрантів, які тільки приїхали, ну в нас робота тоді була. Потім ще два таких типових сками, це коли ти подивився, все класно, він реально володіє цим приміщенням, і потім людина тобі каже, ну все, давай, плати мені damage deposit, ну тобто цей депозит пів оренди, і поїхали.
Мгм.
І ти такий, що поїхали? А договір? Він такий, спочатку pet deposit, давай, я хочу подивитися, що у тебе є гроші, там, там, коротше, почне тебе там тиснути і так далі. На це треба відмовлятися і слати його нахер, казати, давай або договір, або йди звідси лісом. Останній пункт – це треба подивитися, що той договір, який він тобі пропонує, він по формату Британської Колумбії. Тобто в Tenancy Branch, в B C, є формат, його можна прям завантажити і використовувати прям як є, плюс там є додатки.
Мгм.
Ти можеш, якщо є якісь зміни або інші пропозиції від лендлорда, можна це зробити в додатку. В нас, наприклад, що в першому, що в другому варіанті оренди був офіційний договір від Tenancy Branch Британської Колумбії, виглядав один в один, там жодних змін не було, вони просто його взяли, завантажили, і все, що треба їм було, вони зробили в додатку. Дуже важливо, якщо там від руки написане або якась там від себе історія, то це не канає. Ну, якщо це не велика фірма, тому що велика фірма це може зробити, Ну, але якщо ти вже вбереш...
Мгм. Це буде офіціальний документ від цієї фірми.
Так, якщо це вже велика фірма, то там, в принципі, плюс-мінус все окей. Давай проговоримо про два основних види lease а цього. Перший вид – це fixed term, тобто коли ти береш і ви домовляєтеся на рік оренди, у вас в контракті прописано там рік або навіть два, інколи хочуть мінімум на два роки. І в таких варіантах ти не можеш розбити його аж там на два роки.
Розірвати.
Ну, розірвати так.
Розірвати його.
Якщо ти орендуєш в якійсь великій фірмі, то вони можуть сказати: ні, чувак, плати постійно. Вони можуть залупитися і сказати, що ми тобі не даємо раніше його розірвати.
Mm.
Такі історії є, але здебільшого вони все ж таки хочуть, щоб ти з'їхав. Ну, тобто, якщо тобі дуже-дуже треба, то вони, скоріше за все, підуть тобі на зустріч.
Mm.
Але є такі варіанти, що не йдуть. З індивідуальним лендлордом там легше домовитися.
Наприклад, як в наш випадок.
Так, у нас є рік, і ми такі, ну, чувак, чотири місяці до кінця року, а ми вже хочемо якби, бо ми купили свою хату. І він такий, здрасте. <laughs>
Ну, для лендлордів це вигідно, тому що коли змінюється tenant, ти можеш підвищити ціну більше, ніж ти зміг би, якщо tenant був би тим самим.
Так.
Тому що, наприклад, у минулому році вони могли підвищити ціну тільки там на два з чимось відсотки.
З чимось. Фіня.
Так, наприклад, наш лендлорд на минулій хаті підвищив ціну нашого житла на триста п'ятдесят баксів, щось таке.
Угу.
А це було явно більше, ніж навіть десять відсотків того, що ми платили. А, ні, це було десять відсотків якраз.
десять відсотків це було. Ну і тепер чувак теж підвищує більше, ніж на ліміт. От ми зараз з'їжджаємо, і ми подивилися, скільки він там хоче за неї взяти. Якби окей. З індивідуальним лендлордом завжди легше домовитися. І є помісячна. Варіант контракту помісячний, його деякі лендлорди навпаки так хочуть. Але коли ти орендуєш хату в Британській Колумбії, тобі кажуть, давай помісячно, ти такий, а чого це помісячно? Тому що, по-перше, і ти можеш розірвати його з, за місяць, просто заздалегідь за місяць попередити і сказати, все, я останній місяць і далі я звалю.
Угу. Заздалегідь, так. Угу.
І чувак може якби тобі сказати, гей, привіт, але ми, в мене тут приїжджає якась там родичка, там ще-ще-ще-ще, давай вали звідси.
Я хочу продати. Чи я хочу продати її.
Що в першому, що в другому випадку лендлорд не може розірвати контракт і вигнати тебе просто так. Повинна бути вагома причина. І причина, що до мене приїжджає тітка, це не вагома причина. Тобто він або робить ремонт серйозний, коротше, робить так, що неможливо жити в цьому приміщенні досить довгий період е, часу.
Але що ти будеш робити? Що ти що, підеш на нього подавати в суд?
В Tenancy Branch, так?
І що ти будеш чекати? Що ти...
Так, тому що, а він не може тебе вигнати, в тому то проблема. Що фізично і копом він не може тебе вигнати. Ти скажеш, пішов звідси. Що-що, що-що. А він нічого не може зробити. Копів він не може викликати, тому що ти нічого поганого не зробив. Ти орендуєш, платиш йому гроші. Тобто ти тупо, тупо продовжуєш йому платити гроші, і він такий, так я тебе вигнати хочу.
Угу.
Я такий, ну це, чувак, це не поважна причина.
<laughs>
Якби досвідос. Або, наприклад, є такі ситуації, коли людина тебе виганяє, каже, що вона буде робити серйозний ремонт, тебе вигнали, ти вже з'їхав, і ти потім бачиш, що одразу та ж хата з'являється на сайтах.
Тільки за більшу ціну.
Тільки за більшу ціну. І ти можеш подати в Tenancy Branch, і там того чувака, як, як курочку, так Як рябушку так об- об- облуплять на, на бабки, він там нормально влетить той лендлорд. Якщо рік закінчується, наприклад, ти орендуєш хату на рік, то автоматично ти переходиш на помісячну орендну і очікуєш, що і тебе можуть закінчити в будь-який момент, ну, плюс-мінус, і ти можеш сказати, що я не хочу. Або в кінці року за там три місяці чи два місяці, не пам'ятаю там за скільки, треба дивитися, ви можете передомовитися на нові умови. Тобто ми домовилися, і всі домовленості треба через пошту. Завжди.
Чи з електронну пошту мається на увазі?
Так, якщо ви робите якийсь там notice, тобто я там останні місяці я їду, або якщо у вас є якісь проблеми, то треба обов'язково це робити через пошту. Що поговоримо, як проблеми вирішувати.
Так, ну як ми вирішували проблеми? У нас, наприклад, не працювала машинка. Ну, як вона і зараз не працює, пральна машинка, вона переплутана гаряча вода з холодною водою. Треба йому дзвонити, треба, щоб він приходив. Проблема в тому, що наш лендлорд, він працює на звичайній роботі, і він не може просто так взяти і прийти в той же день, коли вона щось зламалося.
Там просто в контракті він прописав, що ми не можемо нічого робити, ми повинні через нього все робити.
Так.
Ну, це не проблема. Тобто ти йому пишеш, якщо він там роздупляється в WhatsApp чи там текстами, то все окей, але якщо він не роздупляється, то треба обов'язково писати йому офіційного листа, просто на його електронну пошту. Або якщо він тобі не дає свою електронну пошту, ти пишеш йому листа, прям, прям листа.
Прямо на його, на його адресу, яка прописана в договорі.
Так. Тому що в тебе буде адреса, пишеш йому листа, альо-альо, у мене там така проблема. Ну, от, наприклад, у нас хата з кита- китайцями перша, там, де в одній кімнаті тупо не працювало опалення. І в нас одна кімната була постійно холодна. І якби ми знали, що ми хочемо там залишитися в тій хаті, ми б йому там від <clears throat> мозок, але ми знали, що ми там не залишаємося, тому що це не єдина проблема, яка там була.
Так.
І ми такі, так, і ми такі, типу, а, фіг з ним.
Було багато проблем.
Але якщо така проблема, і ви там хочете залишитися жити, то треба писати, коротше, офіційного листа і оце все проходити. Тому що якщо він це не виправляє, ви потім можете звернутися в Tenancy Branch і змусити його виправити цю проблему. Якщо є якісь проблеми, завжди є Tenancy Branch, але це довго. <laughs> Це, це дуже довго. І до цього краще діло не доводити. Давай поговоримо зараз про Condition Inspection. Це що треба робити перед тим, як ти заїжджаєш до хати. І це, до речі, цікаво більше лендлорду, а не орендарю. Як взагалі виглядає процес? Тобі сподобалася хата, ти кажеш, мені сподобалося, він перевіряє твої документи, йому все подобається, ви підписуєте договір.
Угу.
В цей же день, там, скоріш за все, тобі треба закинути damage deposit, там, pet deposit, ви закидуєте це все. І потім за тиждень до того, як ви заїдете, ви можете зробити інспекцію цього будинку.
Ні, це не працює так. Ти тиждень до тут живуть ще інші люди.
Або за тиждень до, або там в перші дні, там перший тиждень, коротше, коли ви заїхали.
Ага. Окей.
Для нас це не так важливо зробити, як для лендлорда. Що це таке?
Ти ходиш по хаті, перевіряєш її стан, і повністю там, знову ж таки, на сайті Tenancy Branch можна завантажити форму, в якій там кухня, стіни в такому-такому стані, там меблі в такому-такому стані, якщо є, і все описується, який там стан, чи є там подряпини, чи там прям вм'ятини якісь там, чи щось не працює.
Угу. Угу. Угу.
Це все, коротше, описується. Якщо цього не зробити, то потім лендлорд зобов'язаний тобі віддати повністю весь твій damage deposit, pet deposit.
Угу.
Він нічого не може утримати. Я навіть якщо ти там стіну пробив дірку, або ти там, я не знаю, він звертається, там мені tenant все розбив.
Або ремонт зробив.
Ти такий, а ви робили інспекцію будинку перед тим, як він там почав його користуватися?
Угу.
Не робили. Ми не знаємо стан, який був до цього, може, воно вже все було розбите.
Угу.
І лендлорд якби йде, гуляє вальсом. Тому для нас це не цікаво, але для нього це було цікаво. Ну і треба її зробити. Якщо він вже її робить, то там треба все ретельно писати, який стан стін, який стан того, тому що якщо якийсь лендлорд буде як залупа, то він потім тобі скаже: альо, а ти, коротше, тут мені щось там розбив.
Угу.
А ти таке: ніфіга, ніфіга, такого не було. Дивишся цей report, ну плюс треба фотки робити всього. Все, що ви знаходите, треба робити фотки. І по замовчуванню він зобов'язаний вам віддати і pet deposit, і damage deposit. Навіть якщо там буде якісь там невеликі подряпини, або, знаєш, там десь там щось меблі якісь сували, щось там подряпалося. Це нормальний, називається тут wear and tear, як це на українській мові?
Угу. Нормально використання.
Ну, нормальне використання. Ну, тобто, щось там десь розхиталося, щось там десь там, коротше, трошки подряпалося, щось там десь що, це фігня. Нехай йде вальсом, кажи йому: чувак, якщо ти утримаєш щось і не, не віддаш мені все, будеш потім, коротше, через Tenancy Branch це все зі мною розрулювати, мені не впадло почекати. Тому що йому треба буде до, доказати, що оце, типу, його там не було.
Угу.
І це геморой. Потім в інших провінціях є така штука, що якщо ти даєш депозит, то лендлорд може його покласти на якийсь там savings account, який має якісь там відсотки, крапають йому, так?
Угу.
І ти можеш їх запросити, але в Британській Колумбії лендлорди не зобов'язані давати тобі ці відсотки. Коротше, головне, щоб коли вже меблі всі, які ваші, ви там забрали, коли вся хата чиста, повністю там все вичистили, щоб там нічого не було, і робите інспекцію, коли ви вже виїжджаєте.
Ну, це проблема, тому що більшість хат, вони здаються першого числа. І ти виїжджаєш першого числа, тому що мувери приїжджають до тебе зранку, та, наприклад, на дев'яту ранку, вони забирають усі меблі. Поки вони забрали всі меблі, ти вже повинен віддавати ключі лендлорду, тому що тобі треба на іншу хату їхати і забрати ключі там, тому що там також люди виїжджають.
І все повинно бути чисто.
Так. І все і ще й повинно бути чистим, тому що є move-out cleaning, тому ти повинен все прибрати після себе.
Прикол в тому, що майбутні лендлорди можуть запитати в тебе референси твого попереднього лендлорда.
Угу.
І він може сказати, що а він там мені cleaning не зробив, говно, гамно, <laughs> гамно таке. І тобі не дадуть хату через це наступний раз.
Так.
Скаже, чувак, я там подзвонив і кажуть, що ти, що ти дебіл. Я можу сказати таке про Британську Колумбію, що в Британській Колумбії класно знімати і хріново здавати. Тому що виходить так, що коли ти орендуєш, а хочу не плачу. І чувак такий, а, сука.
<laughs> дев'ять місяців чекаєш мінімум tenancy branch.
Так.
Тому перевіряю дуже часто попереднього орендодавця.
Угу.
Хочуть його контакти, щоб подзвонити і дізнатися, що ти за гамно таке чи не гамно. Дуже важливий пункт – це Renters Insurance, страховка, яку треба брати. Хтось може сказати, що та, на що брати страховку, ти ж орендуєш, але...
Я в групі два дні назад прочитала, що сім'я заїхала, і в них хата згоріла через два дні. Вони не встигли купити insurance, вони тільки заїхали.
І все.
І в них ні речей ніяких не залишилося, все згоріло.
Вони заїхали і все згоріло одразу.
Ну, там на другий, третій день.
Це insurance, що він робить? Він, по-перше, захищає твоє майно, яке в тебе є. Плюс, якщо ти зробиш пожежу, випадково там щось і спалиш, наприклад, цю хату, спалиш там сусідів, там ще щось, то це, це страхування, воно допоможе, ну не покриє, воно там <laughs> може і не вистачити.
Покриє, так. Ну, щось дасть.
<laughs> Але все може статися, і е, це теж покривається. Тобто, якщо через твою провину щось сталося з хатою або сусідами, особливо якщо в тебе apartment, condo якийсь, це дуже-дуже рекомендую. І, наприклад, якщо хтось прийшов до тебе в гості і з ним щось сталося, наприклад, є такі випадки, коли, не знаю, там приходить людина і там спотикається, б'ється головою, там, коротше, і оп, трупик. А потім його родичі приходять до тебе і кажуть, що ти там зробив так, що він там, коротше, послизнувся небезпечно, там вся фігня, якісь там умови, і почнуть з тобою судитися.
Послизнувся.
А ти такий, а що так буває, коротше? А потім тебе на мільйончик хочуть або на два там побрити за це.
Два. Угу.
І ти такий, поголити мене на два мільйончики за те, що людина прийшла, поскользнулася, впала. Не моя провина, типу, вона ж підскользнулася, але тебе засудять за це. Це страхування теж покриває такі випадки. Особливо це цікаво, коли ти живеш там в таунхаусі, і що є твоєю територією, що не є твоєю територією, треба уважно дивитися.
Mm.
Тому що щось там десь може бути не так, людина якась там травму отримує в робочий час, і потім тебе будуть змушувати виплачувати гроші.
Наприклад, ми живемо в таунхаусі, і ми зобов'язані чистити сніг чи льод, лід на нашому driveway.
Driveway.
Тому що, наприклад, так, перед гаражом приходить Амазон-доставщик, підскользується, падає, розбиває собі голову, трупик.
Перед, перед гаражом. Доставщик.
За нами може Амазон, <laughs> Амазон прийти.
Це, Аня, це був один випадок. Частіше людина просто щось ламає, або просто травму якусь отримує.
Ну, ламає. Ну, наприклад, травму якусь, так.
<laughs> Робоча травма.
<laughs> Ну, підслизнувся, все, він може на тебе в суд подати, що ти не почистив driveway.
Він не подає, він типу, ой, ми зі мною що сталося. А потім йому знайомий, в мене там є знайомий юрист, засудимо їх, засудимо цих сук. <laughs>
Плюс, якщо ж згорить хата, то, то страховка дасть тобі житло на перший час, гроші на одежу на перший час. Страховка покриває багато всього.
Так, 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 так. Ну, звичайно, що дивлячись від страхування, або вони тобі купують те, що там заміну, або просто дають гроші, і ти потім, потім сам купуєш все, що в тебе було. І Tenancy Branch дуже раджу почитати, я там всі посилання будуть під цим відео. Там дуже класно сказано, що в тебе є право на постійне проживання в орендному житлі. Тобто, наприклад, якщо хтось починає там шуміти, або якщо твій лендлорд хоче там про ой, а можна я кожен місяць буду приходити, просто дивитися на стан квартири, Бо, ну, якщо таке щось, така фігня відбувається, то він такого не може робити в теорії. Він не може підвищувати ціну просто так, навіть якщо помісячно. Він все одно може це зробити тільки раз на рік і тільки на ту суму, яку дозволила Tenancy Branch.
Ну, вони кожен рік різний відсоток дають.
Так, вони дивляться по інфляції.
От, наприклад, як ми зараз вирішуємо нашу проблему?
Ну, що нам треба раніше на чотири місяці?
Так, на чотири місяці.
<laughs> Чи на, на два? Ну, я не пам'ятаю, скільки там.
Так. Коротше, наш орендодавець нас затримує половину депозиту. До чого ми домовилися? То те, що він затримує половину депозиту, за те, що ми виїжджаємо раніше. І якщо він не знайде нікого, хто заїде сюди за квітень, то ми повинні будемо заплатити ще за місяць, за травень. Хоча ми тут жити вже не будемо.
Ми повинні попередити його, навіть якщо ми виїжджаємо там за, за місяць чи за два.
Так, ми попередили його за місяць.
Там за два місяці треба попередити, типу.
Ну, ми попередили за півтора місяця.
Ти попереджаєш за місяць, але там, там правила написані так, що... Коротше, там треба два місяці, коротше, давати, норма по- по-хорошому, для того, щоб все було окей. Ну і плюс
Ну, коротше, неприємно.
неприємно.
Як ви зрозуміли, ми купили таунхаус нашої мрії майже.
Мрії <laughs> дві тисячі дев'ятого року, завжди мріяв, чотирнадцятирічна хата.
<laughs>
Боже. Ні, ну там планування, боже мій, планування там шикарне.
Планування просто ідеальне.
Там дев'ятнадцять тисяч square feet, я не знаю, перекладаєте, я знаю. Я, я, я вже в квадратний...
дев'ятнадцять тисяч? дев'ятнадцять суму.
тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот square feet, перекладайте самі, я вже не розумію, скільки це в квадратних метрах. Коротше, приїжджайте до Британської Колумбії, орендувати можна, дорого капець, важко знайти, якщо у вас тваринка, не їдьте сюди, їдьте кудись інше, тому що з тваринкою тут просто жесть. Все, цілую, люблю.
Пока-пока.